Вітаю! Я Катерина, менеджер з нерухомості будівельної компанії GAZDA. Запрошую вас переглянути, що змінилося у ParkLand за минулий рік. У дворі на 100% завершено благоустрій біля секцій з першої по дев'яту. Тут було висаджено газони, дерева та кущі. Для діток у ParkLand було змонтовано два дитячі майданчики та батут, а також для всіх мешканців стали доступними спортивна зона та зона для вигулу собак. Встановлено дві електрозарядки для автомобілів та два поштомати. Перша, друга та третя секція введена в експлуатацію згідно графіку. Біля них завершено влаштування фасаду секцій. У другій та третій секції завершуємо оздоблення фолів. Перша секція завершена на 70%, друга на 80% і третя на 90%. Повністю завершені роботи з освітлення внутрішнього двору та прибудинкової території. Встановлено лавочки та смітники всередині двору та на території комплексу. Мешканці комплексу вже можуть користуватися смітниками з підземними баками. На всій території комплексу встановлено відеонагляд та охорону задля безпеки наших мешканців. А також встановлено відеодомофони з функцією розпізнавання обличчя для входу на територію комплексу і у під'їзди. З другої по дев'яту секцію на 90% заповнені комерційні приміщення. Відкрився салон краси, барбершоп, продуктові магазини, затишні кав'ярні, дитячі та господарсько-будівельні магазини. Влітку розпочалось закладання фундаментів останньої черги ЖК ParkLand. Сьогодні тут же готові монолітні каркаси секцій. Монолітні роботи тут виконані на 60% та активно продовжуються. Паралельно ведеться мурування зовнішніх та міжквартирних стін. Особливістю цієї черги комплексу є наявність великого підземного паркінгу. У вас ще є можливість обрати найкраще планування у житловому комплексі ParkLand. Запрошуємо на перегляд: місто Ужгород, Легоцького, 80.